Усім привіт! Мене звати Володимира, я дизайнер інтер'єрів. Зараз я знаходжусь в салоні Franke, що на Почайній, і хочу продемонструвати вам, як я підбираю техніку на кухню зі своїми замовниками і дам декілька порад, як вам заощадити час та гроші. Почнемо ми з мийки. Це серце кухні. Обирайте змішувач одразу з підключенням до фільтрованої води, ніяких додаткових кранів. Витяжний вилив та перемикання по типу струменю – це дуже зручно. Дозатор миючих засобів – це дрібниця, яка зробить вашу щоденну рутину комфортнішою. Подрібнювач харчових відходів – це те, що треба встановлювати одразу, бо потім точно пошкодуєте. А мийку рекомендую встановлювати нижнім монтажем в рівень або під стільницю. Це виглядає преміально і дуже зручно в догляді. Посудомийка тільки повнорозмірна, 60 см, особливо якщо у вас сім'я двоє і більше людей. Духова шафа. Звертайте увагу на якість фурнітури, наявність доводчиків при закритті і особливо, які функції вона має. Наприклад, ось ця має додатковий контейнер для води, щоб приготувати вам їжу на пару. Холодильник вбудований. Це виглядає сучасно і акуратно. А варильна поверхня з інтегрованою витяжкою більше не фантастика. Це реально працює. Циліндрична витяжка буде акцентом на нашій кухні. А чому б ні? А ще вона стильно виглядає і дуже круто працює у відкритих просторах. Не нехтуйте дрібницями, саме вони створюють кухню, яка буде служити роками.